Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми читаємо 23-й псалом. 23-й псалом, так само як і 22-й, читається перед святим причастям, і це не випадково. Тут є заголовок, в якому сказано: Псалом 23 у перший день тижня, Псалом Давида. Перший день тижня – це неділя. Христос воскрес у неділю, і апостоли збиралися на ламання хліба саме у неділю. І цей псалом говорить про велике єднання Бога і людини. Верніше, тут іде натяк. Питання, яке задає Давид, лишається відкритим. Давайте я прочитаю вам, це буквально кілька стихів. Господня земля і все, що наповнює її, вселена і всі, що живуть у ній. Він на морях заснував її і на ріках утвердив її. Хто зійде на гору Господню і хто стане на місці святому його? Ще раз кажу, що це питання є відкрите. Хто може дерзнути піднятися на гору, де перебуває Господь? Ми знаємо, що це прямі слова були сказані до юдеїв, коли вони вийшли із єгипетського полону. Мойсей перебував на горі Хорив, вони бачили там блиск, вони там чули грім, і їм було заборонено торкатися до гори, коли Господь говорить із Мойсеєм. І сам Мойсей не міг бачити Бога, лише бачив зі спини постать. І він бачив невимовне світло, яке не можна описати. Тобто Бог – це велика концентрація любові, чистоти, святости. І тому тут сказано, хто зійде на гору Господню і хто стане на місці святому Його. Навіть у святеє святих у Старому Заповіті не можна було заходити людині. Лише первосвященник раз на рік мав право зайти. І якби він помер, не було права зайти, щоб його там забрати. Ну, наприклад, він відчув би якесь видіння, присутність Божу, міг злякатись і померти. То, по-перше, йому чіпляли внизу по одежі дзвоники, коли він іде, щоб було чути, що він не впав, що він іде. І прив'язували шнурка до нього. І якби він там впав, ніхто би не дерзнув підійти до того місця, але за шнурок його звідти витягували. Тепер зовсім інше в новому заповіті. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той в мені перебуває, а я в ньому. Господь настільки себе умалив, Господь настільки максимально проявив свою поблажливість, Що Він став, по-перше, людиною і подається нам під видом тіла і крові Господніх. З одного боку, ми бачимо, наскільки страшно подумати про велику святість Божу, яка нас смиряє, умаляє, попаляє своєю чистотою і величчю. З іншого боку, Бог настільки умиляється, щоб ми його могли прийняти. Ну, а ми вже себе повинні налаштовувати по-особливому до таїнства причастя. І кожного разу треба, дорогенькі, старатися так причащатися, наче ми вперше чи востаннє причащаємося. Ось і тому не випадково оцей 23-й псалом ми з вами читаємо перед святим причастям. Той, у кого невинні руки і чисте серце, хто не марнував на суєту душу свою і не присягався ближньому своєму зрадливо. Йдеться про те, хто може єднатися із Богом. А ми це сприймаємо для себе, що ми повинні старатися помиритися з ближнім, старатися не робити гріха. Той матиме благословення від Господа і милість від Бога і Спаса свого. Це рід тих, що шукають Господа, шукають лиця Твого, Боже Яковів. Піднімайте врата верхи ваші, піднімайтеся, врата вічні, і ввійде Цар слави. Врата. Що ми знаємо про врата? Давайте згадаємо, що біля воріт завжди збиралася влада міста. А тут говориться про врата нашого серця. У нас теж є своя влада. Влада, яка дає команду нашій совісті. Ми приймаємо рішення так чи по-іншому поступити, чи прийняти Господа, чи не прийняти. А Господа ми приймаємо не інакше, як через намагання дотримування Божих заповідей. І тому, коли тут йдеться про ці врата, то це врата нашого серця, нашого внутрішнього міста, нашого Сіону. Туди має війти Господь, але тільки тоді, коли ми це захочемо. Тому що Бог завжди робить перший крок, а потім людина має йти назустріч Богу, має відкривати йому своє серце. Також ще раз згадаємо, що є зображення Ісуса Христа як пастиря. Він стоїть з посохом біля дверей, але на дверях немає ручки. І можна ті двері відкрити тільки із середини. І ці двері, вони собою символізують двері серця людини. І Господь може тільки тоді війти, коли людина відкриє себе. Хто є цар слави? Господь кріпкий і сильний, Господь могутній в бою. Піднімайте врата верхи ваші, піднімайтеся врата вічні, і увійде цар слави. Коли йдеться про вічні врата, то це врата раю.
Спочатку, коли Христос був помер, страждав на хресті, Він сходить у Шеол, у пекло, щоб визволити всіх, тому що рай був закритий, бо не було викупителя, не було ще Спасителя. І тому, коли гряде Христос, то ці врата відкриваються для праведників. Хто є цар слави, Господь сил, Він є цар слави. Ну, а це все вінчається славою. Слава тобі, Господи, Боже наш, слава тобі!